Привіт, футболмани та християни! Ну що ж, панове, закінчився передостанній ігровий день сезону, і мені особисто з цього трохи сумно, адже приходить розуміння того, що потрібно буде чекати наступний сезон ХФЛ до наступної весни. Ну і само собою приходить розуміння того, що мій Вінфілд знову залишається без медалей. Але то таке. Зараз ми розглянемо скандальні та не дуже ігри цього туру та проаналізуємо все, що може змінитися в останньому. Тому готуємо барбовал з валер'янкою, бо ми починаємо. Почнемо ми з першої ліги. В цьому турі вже визначилися чемпіон та срібний призер, і визначили їх два паралельні матчі. В першому рятівники певною мірою очікувано розгромили поліцію 7-1 і з нетерпінням хотіли дізнатися рахунок матчу барбершопу з Бухтауном. З однієї сторони, перемога конче була потрібна перукарям, адже в такому випадку вони з великою вірогідністю фінішували б на третьому призовому місці. З іншої сторони, Вікторія також була просто як кров з носа для Бухтауну, щоб зайняти першу позицію. А от нічия, по суті, була кісткою в горлі що для одних, що для інших. І це, як ви вже знаєте, невеличкий від мене спойлер. Щодо перипетій, то вони були дійсно надцікавими, адже команди билися з усіх сил, кожен у своєму стилі та з конкретними тактичними планами. Першими під завісу стартового тайму забили барбери ногами Жака, і цей рахунок тримався аж до кінця другої половини, коли зі штрафного відповіли гравці з міста над Бугом. Ключовим в грі став, по суті, момент, який відбувся на останніх секундах. Футболіст Бухтауну, вийшовши сам на сам з голкіпером, вже забрав його фінтом, але воротар барберів ногою, не дотягнувшись до м'яча, дотягнувся до ступні суперника. Той, неправильно приземлившись на ногу, жорстко травмував собі коліно, а голкіпер отримав червону. У цьому моменті в мене почалися флешбеки з гри Бухтауну з Вінфілдом, і так само і тут після вилучення та пробиття останнього штрафного рахунок не змінився 1-1, і відповідно Бухтаун завершує чемпіонат другим.
В цілому я хочу подякувати нашій команді. В нас дуже професійна команда. Ми зібрались, у нас кожну гру був класний збір, всі відносились дуже професійно. Стосовно турніру, На жаль, ми зайняли друге місце, поступились Рятівнику. Вітаю з цим команду «Рятівник». Вони це заслуговують, але ми не менш це заслуговуємо. І повернусь до гри, враховуючи результат гри, ми виглядали, як на мене, краще. Наш суперник був сильним, але, на жаль, так склались події, що на останніх секундах воротар суперника сфолив.
Також цей день схрестили буци Куба та Гранд Гриль. На початку сезону ресторатори вважалися одними з лідерів гонки за медалі, але далі, розгубивши очки, змістилися в першу п'ятірку. В цьому поєдинку їм, звісно ж, потрібно було ставити жирну крапку в лізі та брати 3 очки, щоб мати можливість потрапити на бронзові місця. Куба ж, йдучи перед останньою, хотіла хоча б наздогнати Вінфілд та підтягнутися вище. Перша половина матчу була рівною та цікавою, команди проводили прекрасний поєдинок, Куба діяла, як завжди, на контратаках і забила першою. У другій половині початок також був за кубинцями, вони подвоїли своє відставання, але далі порядок сил почав змінюватись. Гранд Гриль перейшов від очікування до активних дій і вже до середини другого тайму відвоював упущене, зрівнявши рахунок. А вже під завісу гри, буквально за 5 хвилин до закінчення, остаточно зламав кубинські оборонні редути та забив ще 2 м'ячі. 2-4 грандівці мають всі шанси закріпитися на третьому місці за умови того, що Вінфілд в останньому турі переможе поліцію.
Чесно, я не знаю турнірну таблицю нашу зараз, де ми знаходимося. Головне для нас це боротьба на кожному матчі. І сьогодні ми змогли дати бій. Нарешті у нас вийшло все-таки атакувати, хоча ми пропустили два необов'язкових гола. Але команда зібралася, дала бій, добила цю перемогу, тому команда молодці. Кожен, хто боровся сьогодні, реально молодці. Ми показали, що могли в цьому турнірі. Реально класно було, опит для молодих гравців, які ще не приймали участь. Ми дали змогу всім пограти. Як на мене, то ми вдало виступили на цьому турнірі. Сподіваюся, що далі буде краще. Наберемося опиту, будемо краще грати.
Ну і тепер переходимо до вищої ліги. Найцікавіше ми приберегли на кінець випуску, а зараз поговоримо про матч між Дельпінією та Епіцентром. Тут сенсацій не відбулося. Епіки, які наразі мітять на призову трійку, стабільно добре провели увесь поєдинок, періодично заводячи шкіряного до сітки суперника. Дельпи ж без свого основного голкіпера виглядають не так добре, як у перших турах, тому в передостанньому вони, забивши 2 голи та пропустивши 8, а продовжують замикати турнірну таблицю вищої ліги. Якщо баланс сил на весну не зміниться, Дельпік та компанія будуть змушені вже пограти у першому дивізіоні.
Ну, дивіться, судячи по тому, що Дельпінія зібралася не самим основним складом, у них ще є деякі гравці, які дійсно якби добре грають в них в команді. Вони сьогодні зібралися тільки 5 чоловік. У нас сьогодні збір був нормальний, було 10 людей. Тобто, в принципі, сьогодні показали ми хорошу гру, але, ну, зважаючи на те, що суперник не дуже добре зібрався. Але Дельпінія теж мала свої шанси, боролася, показала теж достойну гру, незважаючи на те, що вони зібралися тільки 5 чоловік, у них було, в принципі, без замін. Але я рахую, що вони теж показали достойну гру. Ну, ми, в принципі, взяли свої залікові пункти і будемо далі бачити. Все залежить там вже від сусідньої гри Інтерате, Благодать, Автогрод, там вже буде видно, яке ми місце займемо.
Багато хто також очікував християнське дербі між Благодаттю та Гедеоном. Кожен рік воно дарує учасникам багато позитивних емоцій, адже між собою змагаються організатори та друзі, левова частка з яких відвідують церкву євангелістів. Цей раз не став виключенням. Турнірні задачі в обох колективах на цей матч були приблизно однакові. Гедеон був до зустрічі на щабель вище на четвертому місці, але Благодать буквально на 2 очки відставала від них. Перший тайм був безгольовим, команди шукали шпарини в обороні одне одного та прощупували слабкі місця. Але після перерви свіжіше все ж виглядали благі. Нав'язавши високу динаміку та швидкість гри, вони перехопили ініціативу та вирвали перемогу з рахунком 6-2. Але незважаючи на це, при певних теоретичних підрахунках, що одні, що інші в останньому турі можуть поборотися за бронзові нагороди. Закінчуємо випуск найбільш бажаним, цікавим та скандальним поєдинком, не побоюсь цього слова, сезону між Інтерагротех та Автогротом. Мабуть, ще до початку першого туру всі знали та очікували на те, що цей матч стане бомбою сповільненої дії, яка все ж має розірватися. Ну і так воно і стало. Аналізуючи турнірну таблицю, можна було сказати, що аграріїв влаштувала б навіть нічия, а от автомобілістам була потрібна тільки перемога. Перший тайм зустрічі увесь пройшов в жорсткій боротьбі. Більше в атаці був Автогрот. Інтерівці щільно закривали оборонні редути, виходячи в контратаки та робили тактичні прийоми по затягуванню таймінгових пауз. Вибрана тактика противника не влаштувала гравців в чорно-білих футболках, і часто це все виливалося в словесні перепалки. Ситуація загострювалася в другій половині після того, як в одному з моментів аграрії все ж забили перший, а згодом і другий гол. Після цього все, що було в першому таймі, можемо помножити на 2. Згодом Автогрот відіграв одну реалізацію та продовжив тиснути, але до кінця відведеного часу рахунок залишився так і мінімальним 2-1 на користь Інтеру. Далі відбувалася неприємна ситуація з сутичкою кількох гравців з різних команд, яку вже розібрав організаційний комітет.
Після цього матчу особливо цікаво тепер дочекатися фіналу Кубку ХФЛ, але знову ж таки хочеться побажати обом колективам мудрості та витримки, адже зараз спорт нас має об'єднувати, а не сварити. Боремося за одну єдину перемогу – перемогу України.